Чи обов'язково при перетині кордону довідка про наявність відстрочки?
Якщо ми відкриємо правила перетинання державного кордону, знову ж таки затверджені цією постановою п'ятдесят сьомою, то ми побачимо, що вимоги щодо довідки про оформлену відстрочку немає. Є вимога лише для пред'явлення паспорта закордонного громадянина України і саме військово-облікового документу. Але майте на увазі, що при перетині кордону на митно-пропускному пункті безпосередньо перевіряються документи, яка підстава у вас для виїзду. Якщо ви, наприклад, супроводжуєте когось осіб з інвалідністю або ви маєте трьох дітей, то тоді буде виникати логічне запитання. Якщо ви маєте цю підставу, то чому ви її не оформили? Чому вона у вас не зареєстрована у резерві плюс, і це може викликати відповідні підозри. Ну, а з цим відповідні наслідки, тобто виклик працівників поліції, виклик працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які діють на території такого митно-пропускного пункту. Тому законодавчої вимоги немає, але оформити потрібно для того, щоб до вас не було зайвих питань.